Так, наступний номер 221. Значить, треба скоротити дроби. Перше. 135 216. Значить, для того, щоб скоротити дроби, треба знайти найбільший спільний дільник. Значить, чисельника і знаменника. Значить, спочатку треба розкласти їх на прості множники. Значить, 135 розкладаю на прості множники. На 2 не ділиться, на 3 ділиться. Значить, ділю на 3. 12. Це буде тут 4, і тут 15 на 3, це буде 5. 45. Добре, ще раз на 3 можна поділити. 45 ділимо на 3, це буде 30, це 10, і 15 це 5. І тому виходить 15. Знову на 3 це 5, і на 5 це 1. Далі 216 на 2, це 108 на 2, це 54 на 2, це 27, 27 на 3, це 9, на 3 і на 3. І так, трійка раз, трійка 2, трійка 3. Тому ми бачимо, що буде в них найбільший спільний дільник, це 27. Тому 135 ділимо на 27. Скільки це буде? 27 плюс 27 – 54, 54 плюс 54 – 108, і ще раз 27, значить по 5. Значить 27 помножити на 5. Це буде 135. Значить, ну нам же щось видно, можна звідси побачити. Значить, а 216, якщо ці перемножити множники, це буде 8. Тобто ми 27 множимо на 8. Отримаємо 5 восьмих після скорочення. Тобто був великий дріб, став невеликим. Друге. Значить, 108, 108, 288.
Точно так же розкладаємо. Так, 108 на 2, 54 на 2, 27 на 3, 9 на 3, 3 на 3, 1. 288 на 2, 144 на 2, 72 на 2, 36 на 2, 18 на 2, 9 на 3 і на 3. І так, двійка, ще одна, трійка і ще одна. Тому 4 помножити на 9, 36. Значить, і так, в них буде 36. Найбільший спільний дільник. Значить, тому будемо скорочувати на 36. Значить, 36 помножити на 3. А тут 36 помножити на раз, дважди 2, 4, ще на 2, 8, на 8. 3 восьмих залишається. Приблизно так. Так, далі третє. 625 1125. Ну, звісно, треба розкладати. 625 розкладаємо. Значить, 625 ділиться на 2 не ділиться, на 3. 8 не ділиться, в общем, на 5 ділимо. Це буде багато разів на 5, мабуть, так? Значить, 625 на 5. Це 125. 25. Угу. Отак от. 1125. Угу. В сумі сума цифр ділиться на 3, тому з трійки ми повинні і починати. Значить, ну не знаю, скільки буде, значить будемо ділити.
375. Сума також ділиться на 3. Значить, ділимо на 3 по 1, 7 по 2 і далі по 5. 125, 125. Далі 125 вже ділимо на 5, буде 25, ще раз на 5. І так, раз п'ятірка, два п'ятірка, три п'ятірка. Значить, 5 на 5 на 5 це буде 125. Значить, будемо на 125 скорочувати. 125 помножити на 5, а тут 125 треба множити на 9. Тому залишається 5 дев'ятих. Так, і нарешті останній номер 132 308. Значить, 132 розкладаємо на 2. Це 66. На 2 33, на 3 11. Значить, 308. 308 на 2. 154 на 2. Значить, 154 на 2. 154 ділимо на 2. Беремо по 7. І ще раз по 7. 77. Далі на 7 буде 11 і по 11. І так, двійка є, двійка також є, і 11 є. 4 на 11 – 44. Значить, і так, 44 помножити на 3, 44 помножити на 7. Залишається 3 сьомих. Розв'язали. Значить, це був номер 221.
Зараз продовжимо. Закінчимо вже, мабуть, домашні номери, які є в шостому параграфі. І так, наступний домашній номер це 225. Виразіть у годинах та і подайте у вигляді мішаного числа з нескоротною дробовою частиною. Так, перше 370 хвилин. Ми знаємо, що в годині 60 хвилин, тому ми 370. У нас, якщо буде 370, добре, ми 370 поділимо на 60. Значить, отут 370 поділити на 60. Значить, беремо по 6, це буде 360. І залишається ще 10 хвилин. Так, тобто, у нас виходить, нам сказано, що треба записати у вигляді мішаного числа з нескоротною дробовою частиною. Значить, 6 годин. І ще виходить 10 шістдесятих. Так? 10 в остачі яких шістдесятих. А 10 шістдесятих ми скорочуємо на 10, буде 1 шоста. Значить, 6,1 шоста годин. Отримали. Друге. Значить, 450 хвилин. Значить, 450 хвилин ми знову ділимо на 60. Значить, для цього можна яким чином, можна усно. Нулі відкинемо, 45 на 6. Це, якщо ми беремо по 7, це буде 42. Значить, 7 годин. І ще залишається в нас так 42, тобто 420, а так буде 450. Значить, залишається ще 30 хвилин. 30 шістдесятих, 30 шістдесятих. Так, це буде те ж саме, що ділимо на 30, буде 1 друга. 7,1 друга години. Третє.
552 хвилини. Значить, ну, без ділення не обійдеться. Значить, 552 ділимо на 60. Думаємо, по скільки можна взяти. Спробуємо по 9. Там подивимося. Значить, 0, а тут отак от. 54. 2 зносимо, одиничка. Значить, 9 годин цілих. І залишається ще 12 шістдесятих. Але нам треба нескоротні. Тому 60 і 12. Значить, ну, можна поділити і те, і те на 6. Залишиться. Взагалі, коротше, можна поділити на 12, мабуть. Це буде по 5. Значить, 9,1 п'ята. І четверте останнє. 636. 636 хвилин це. Значить, ділимо на 60, отримаємо 6, 1, 36 в остачі шістдесятих. Звісно, 36 це 6 помножити на 6, а 60 це 6 помножити на 10. Значить, це буде, залишається 6 десятих, якщо скоротити. Крім того, ще можна скоротити на 2, принаймні, значить, це буде 6 3 п'ятих години. Добре. Переходимо до наступного номера 227. Значить, написано скоротіть дріб. Значить, чисельнику 2а, b, c поділити на 6b. Значить, 2а, b, c, а 6 можна розписати як 2 помножити на 3 помножити на b. Тому скорочуємо двійки і букву B. Залишається А, С, А помножити на С поділити на 3. Друге. В другому 12 АБ ділимо на 16 АС. Значить, і так.
12 це 3 помножити на 4, помножити на А і помножити на Б. Тут у нас 4 помножити на 4 помножити на А і помножити на С. Скорочуємо 4 і А. Залишається 3b на 4c. Третє. Значить, третьому 14xy ділиться на 28y. 28y. 14xy. А тут 28 це 2 помножити на 14 на y. Значить, 14 скорочується і y скорочується. Залишається x ділити на 2. Четверте. 32z ділити на 24xyz. 24xyz. Значить, 32 це 4 помножити на 8 і на z. А тут у нас 3 на 8 на x, на y і на z. Скорочуємо 8, скорочуємо z. Залишається 4, 3, x, y. Все, цей номер виконали. І останній номер із домашніх це 231. Сума чисельника і знаменника дробу дорівнює 136. Після його скорочення отримали дріб 8 дев'ятих. Значить, а до скорочення скорочували ж на одне і те ж саме число, тому до скорочення можна записати так, що 8 помножити на х і 9 помножити на х. Але сказано, що сума чисельника і знаменника дорівнює 136, тому складемо рівняння 8х плюс 9х дорівнює 136. Тому тут користуємося властивістю, отримуємо 17х дорівнює 136. Далі х дорівнює 136 ділити на 17, х дорівнює, так, 136 поділити на На 17. Це у нас виходить 8. Значить, і так, а в нас запитується, знайдіть початковий дріб. Для того, це ми знайшли х, тобто наскільки треба домножати. Щоб отримати початковий дріб, це значить треба 8 помножити на 8, 9 помножити на 8. 64, 70 других. Ось він, початковий дріб. На цьому домашні вправи в шостому параграфі закінчилися. До нових зустрічей!